9 лютого – Міжнародний день стоматолога. Як працюється напередодні свята людям у білих халатах, які дарують красиві та здорові посмішки, у Калуській стоматологічній поліклініці, дізнавалась Ольга Ткач.
Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки. А якщо дасте сметани, вмить боліти перестане. Насправді це лише дитяче прислів'я. Якщо ж надокучає зубний біль, ми вмить йдемо до стоматолога. Лише він порятує. Послугами стоматолога користуватися хоча б раз у житті доводилося кожному із нас, адже зубний біль терпіти не сила. Проте, звичайно, краще звертатися до фахівців, що дарують нам красиві посмішки із профілактичною метою. Це довів, а власне засвідчив головний лікар Калуської стоматологічної поліклініки Василь Рогів, зустрівши наших кореспондентів із посмішкою, організувавши так звану екскурсію. Просторі кабінети, оснащені за останнім словом техніки, наша гордість, каже Василь Дмитрович. Проте не голослівно, підкріплює діями на практиці, демонструє відділення терапевтичної, дитячої, ортопедичної стоматології. За охайність та чистоту інструментів пацієнтам теж хвилюватися не варто. У поліклініці є спеціальні сучасні прилади стерилізації під дією ультрафіолетових променів. Усі відділення закладу працюють чітко та злагоджено. До речі, цілодобово у нічний час у телефонному режимі через станцію швидкої допомоги. У рентген-кабінеті закладу можна отримати усі необхідні дані на місці за допомогою сучасної техніки.
Стоматологічна поліклініка налічує відділи: це терапевтичний, хірургічний, дитячий відділ досить солідний з ортодонтією, протезне відділення, яке надає послуги зубопротезування. Ми можемо похвалитися і порадіти тим, що за час господарювання нашого міського голови було здобуто дуже багато, скажімо, позитивного в стоматологічній службі. Ми отримали стоматологічні установки 17, досить дороговартісні. Ми маємо досить солідний один, скажімо, на область в стоматологічній поліклініці рентген-кабінет, який має і дентальний апарат, і ортопантомограф. Є система сканування на сучасному рівні. Маємо досить солідну хірургічну службу. Хірургічні пріоритети наші, які ми хочемо впровадити імплантологію. І це бачення міського голови, він нам допомагає, я думаю, що нам це вдасться.
Побували ми й у святая святих ортопедичному відділенні, кількох зуботехнічних лабораторіях. Дивина та й годі. Тут уперше побачили, як наче глечики у майстерні гончара створюється майбутній матеріал для голлівудських посмішок. Діє у поліклініці, яка віднедавна знову повернула статус окремої юридичної структури, сучасно оснащений фізіотерапевтичний кабінет, де здійснюють лікувально-профілактичні процедури.
Роботою колективу, як і умовами праці, головний лікар задоволений. Усі інші питання, що виникають у силу робочого процесу, підкреслює, вирішити під силу. Для цього проводяться медичні наради, робочі летучки у спеціально облаштованій актовій залі закладу, де у центрі оберіг Святої Аполонії, покровительки стоматології. Серцем стоматполіклініки назвав Василь Рогів бухгалтерію. Тут же здійснюється увесь процес кадрової роботи, нарахування заробітної плати тощо. Екскурсія засвідчила, у Калуській стоматполіклініці працюють професіонали, послуги якісні, кваліфіковані. А людям у білих халатах, що у прямому і переносному значенні малюють усмішку на наших обличчях, побільше радощів для її власного відтворення.
Хотів би перш за все привітати стоматологічну службу всю, так як міста, так і району. Нелегка праця медиків працювати в таких, скажімо, в такому часі. Час диктує нові технології, ми не завжди встигаємо, стараємося допомагати. Але саме важливо те, що від стоматологічних кабінетів люди виходять з усмішкою, знаходять собі ті потреби і виконання тих потреб, з якими вони звертаються до нас.